Набори, подивіться, будь ласка.
Родина оглядає свій щойно отриманий пакунок тепла. У серпні Олена та Олександр Лейні разом з трьома дітками та мамою приїхали із Бахмутського району до Житомира.
Ми приїхали з Бахмутського району села з Роздолівки. Зараз у нас там вже немає нічого живого. Речі брали тільки дітям. Дітям брали речі, а собі брали то, що на нас, і змінне, ну, змінний одяг. Все. Ми от місяці два, мабуть, шукали ці всі ковдри, подушки.
У нас на, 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 на даний момент двісті п'ятдесят домів, які, ну, в селі, що в яких живуть люди, гарні, красиві дома, двісті три хати розрушені. Немає. Ну, це якби дев'яносто процентів вже немає села.
Впродовж чотирьох місяців родина проживала у Львові. Згодом отримали запрошення на роботу у Житомирі, тож сюди і переїхали. Зізнаються, тут їм дуже допомогли та продовжують підтримувати.
І нам трошки допомагають з продуктами. Це ем, єдине, що постійно потрібно, бо все-таки багато дітей, <laughs> треба всіх годувати. Іграшок багато нам в ЦНАПі дають. І я завжди приходжу, мене там вже знають в обличчя і по фамілії, і дзвонять, кажуть: Олена, прийди, привезли там чи суміш молочну, чи щось, так що дуже допомагають.
Родина Лейні перші отримали пакунок тепла, та роздати таких планують сто п'ятнадцять. Проєкт відбувається за підтримки ЮНІСЕФ.
Ці пакунки потраплять до сімей, які того потребують. А саме, це сім'ї переміщених наших українців, які переїхали з інших областей України в Житомирську область. Також це сім'ї багатодітні, це родини опікунів та піклувальників та інших, які того потребують.
До пакунку входять по дві ковдри, подушки, пледи, рушники та комплекти постільної білизни. Ідея створення такої допомоги, зізнаються організатори, виникла під час спілкування з людьми та виявлення їхніх потреб.
До мене підійшла сім'я В П О, там було п'ять сімей В П О, яким передавалися пакунки від ЮНІСЕФа, вони схожого гатунку. І оця мамочка, вона сказала, що каже, дійсно, ми думали просто, як нам купити і де, де нам його, ну, тому що ми сюди переміщені, і нам елементарно просто не вистачає ковдр. А всі ви розумієте, що зараз така ситуація, що треба постійно знаходитися в теплі.
Цікавим намагались організатори зробити ці пакунки і для дітей, обравши речі із привабливими для малечі малюнками. Сьогодні вони відправились майже в десять громад області.
Пакунки тепла в загальній кількості сто п'ятнадцять сьогодні поїдуть в такі територіальні громади. Це Ємільчинська, Олевська, Овруцька, Радомишльська, Малинська та міс- Житомирська міська територіальна громада.
Благодійники кажуть, це лише перший такий виїзд. Надалі будуть продовжувати, адже задовольнити потреби усіх не можуть. Та навіть отримуючи бодай таку допомогу, люди, котрі втратили усе, залишаються вдячними та вірять, незабаром зможуть повернутися додому.
Це рідний край, це своя земля. Це наші люди, і хочемо зустрітися з знайомими, з усіма. А так не знаю, Господи, чи, по, чи получиться. Ну, віримо, віримо, що все буде, що ми вернемося, що ми повернемося живі і здорові, і що це буде наша земля, буде наша, да, наша Україна.
Все відбудуємо. А ви живі, здорові. Дякуємо вам, що ви нам допомагаєте триматися. Тому ми віримо в те, що ми повернемося і все зробимо. Все буде Україна і перемога за нами.
Вдячний за допомогу і маленький Кирило.
І скажи дякую, Кирил. Дякую. Дякую.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.